Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде чергова розпаковка посилок від підписників. В основному це буде різний комп'ютерний ретро-стаф. Ну що ж, не буду затягувати початок, і погнали. Перша у нас посилка від автора канала техноскуф. Хто ще не знає, не підписаний, перейдіть, обов'язково підпишіться. Ось такий невеличкий пакуночок. Розкриваю і показую вам. Хоча у нас на коробочці написана оператива, але певно це не вона. Він мав мені прислати цікавий ретро-камінчик. Першим у нас іде ось таке керамічне чудо. І як мені писав Станіслав Поліський, це має бути якийсь Pentium на сто тридцять три або на сто шістдесят шість мегагерц. Навіть ще, певно, не ем ем ікс. Є тут у нас пару кривеньких ніжок, котрі треба вирівняти, але це не проблема. Ну що ж, потім, коли я буду тестувати сокет сім, вставимо процесор в роз'єм і перевіримо, чи він працюючий. І другий проц, я думав, що буде всього один, але тут ще йде другий. І що ж, це у нас легендарний ей ем ді ка шість два на п'ятсот мегагерц. Дуже давно для тестів я шукав собі подібний процесор, але бариги на о ел ікс просять за них якісь кінські гроші. У мене ніколи в користуванні не було процесорів ей ем ді ка шість. Починав я своє знайомство з комп'ютерами з Pentium сімдесят п'ять мегагерц. Це було приблизно в дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому роках. І на сокеті сім я сидів аж до кінця дві тисячі другого року, допоки мені не купили комп'ютер на сокет А. До речі, відео є на каналі, хто ще не дивився, можете перейти подивитись. Свій сокет сім я періодично апгрейджував. Спочатку я замінив процесор сімдесят п'ять мегагерц на сто мегагерц, потім на сто тридцять три і аж під кінець дві тисячі другого року на Pentium двісті тридцять три мегагерци ем ем ікс. Ще у мене був період, коли я придбав собі процесор Cyrix двісті тридцять три, але я не зміг виставити правильно перемички, або, можливо, моя материнська плата не підтримувала процесори Cyrix, і він у мене працював на сімдесят п'ять мегагерц. Купував я той Cyrix на радіоринку і думав, що продавець мене намахав. Але я був дурним і швидко від нього позбавився. Зараз процесори Cyrix дуже цінуються серед колекціонерів ретро-заліза. Ну а тепер в моїй скромній колекції додалося плюс ще два процесора на сокет сім, за що дякую Станіславу. І якщо ви любите різний ретро-комп'ютерний контент, обов'язково перейдіть і подивіться та підписуйтесь на його канал. Наступна ретро-посилка прийшла мені також від мого колеги-ютубера з каналу Психоче. Хто любить відео про покупки на барахолочках, теж переходьте, підписуйтесь.
У нього багато цікавих роликів на цю тему, і знаходить він на київській барахолочці досить цікаві речі. В цій посилці я знаю, що має бути, але давайте покажу вам, бо це не менш цікава річ, ніж процесори. Із коробочки я дістаю ніщо інше, як Zip Drive, привід zip дисків або zip дискет. Я не знаю, до якої категорії вони відносяться, то скорше за все дискети все ж. Виробник у нас iOmega zip сто. І ось така дискета, так само zip сто від iOmega. І тут ще кришечка, котра відвалилась, і її треба підклеїти. Я не знаю, в якому він стані, робочий чи ні, але zip-драйвів у мене ніколи не було. В ті часи, коли у мене був комп'ютер епохи сокет сім, я тільки читав в журналах про ці дискети, бачив десь на картинках, але в руках ніколи не тримав. Принцип тут подібний до звичайних флопі дискет, єдине, що zip-носії вміщали в себе більше інформації. Оцей пі сі сто має об'єм в сто мегабайт. В ті часи, коли ще не були так сильно розповсюджені сі ді-болванки, пишучі сі ді-приводи коштували багацько, компанія iOmega вирішила випустити свої носії і свої приводи. Також, коли ви частенько колупаєтесь в біосах стареньких материнських плат, ви можете зустріти опцію завантаження zip-дискет та zip-приводів. Цей привід у нас зовнішній, має тут місце для додаткового живлення, судячи з усього, та підключається по ел пі ти-порту. А ось цей другий конектор я навіть не знаю для чого. Ну, потім розберусь, перевірю, якщо він буде робочий, подивимось, бо ці приводи теж мали свої проблеми. Тут частенько виходила з ладу механіка. Детальну інформацію про хвороби цих носіїв і приводів можете подивитись на Вікіпедії. Ну що ж, а в наступному якомусь відео, в котрому я буду розповідати про старенькі такі типи носіїв, я перевірю цей zip-drive і подивимось, чи взагалі він запускається і працює. Звісно, в той час сто мегабайт це був дуже великий об'єм в порівнянні до звичайних флопі дискет, котрі мали об'єм в один і сорок чотири мегабайта, і якийсь умовний Doom два вміщався на декілька флопіків, то якщо б у вас був zip-привід, можна було на одну дискету записати не те, що Doom два, а ще декілька цікавих ігор того часу. Ось така була посилочка від Психоче. Дякую. Різний ретро-стаф я дуже полюбляю. Наступна величезна коробка, котра не вміщається в екран, і я зараз буду розпаковувати її на своєму ігровому кріслі. Це моя покупка на онлайн-барахолці O L X. В ній має бути ретро-комп'ютер. Всередині, окрім самого комп'ютера, я ще знайшов ось таку мишку. В лоті вона не була вказана, але тим не менш, продавець поклав її, така вже, правда, вся аж коричнева від впливу сонця, вона мала би бути біла, комовська мишка, якась фірми Artec.
Ніколи таку не бачив, ще трьохкнопкова. Всі кнопочки натискаються, всередині кулька і ролики навіть чисті. Прикольно, не очікував я побачити її всередині. До речі, продавець дуже добре запакував товар, купа демпферу, коробки, все обклеєно скотчем. При умові, що я придбав цей лот десь за сто п'ятдесят гривень, але доставка мені обійшлась майже в двісті п'ятдесят. Тобто загалом я заплатив чотириста гривень за цей ретро-комп. Характеристик в оголошенні написано не було, було тільки пару фотографій, передньої панелі, а також нутрощів. Фотографії, звісно, шакальної якості, і зрозуміти, що там стоїть за залізо, було неможливо. Але я вирішив ризикнути, взяти такого кота в мішку. Передня панель у нас вже вся така не те що пожовтівша, а аж коричнева. Ретро-брайт, якщо можна так висловитись. У нас є кнопочки Reset, Turbo і кнопка увімкнення, і флопі дисковод, і навіть без оптичного приводу. Приблизно по фотографіям в оголошенні я міг здогадатись, що тут стоїть якесь ретро епохи від чотириста вісімдесят шостого до сокет сьомого, але конкретики ніякої не було. Давайте подивимось на дупу комп'ютера, які входи і виходи у нас присутні. У нас присутній дін п'ять під клавіатуру, також ел пе те, ком і якась навіть відеокарточка. ві джей вихід під монітор. Ну а тепер давайте зніму кришечку і ми заглянемо всередину. На корпусі вже є часткова іржа, але будемо сподіватись, що все, що всередині ціле, і буде робоче. А всередині він виглядає як новий. Там навіть пилу немає. Я не знаю, чи це він просто десь зберігався, чи що. Ну тут реально жодної пилинки. Я сумніваюся, що його обслуговували перед тим, як продати. Все виглядає як нове, ну це прям диво якесь. І це у нас сокет сім. Відеокарточка, я вже заглянув, у нас ес три Trio шістдесят чотири ві. Скорше за все на один мегабайт пам'яті, бо додаткових чіпів у нас тут не встановлено. В слотах сім під оперативну пам'ять у нас вставлені дві плашки, не знаю по скільки вони мегабайт, якийсь процесор з активним охолодженням і жорсткий диск Seagate модель ес ти тридцять вісім п'ятдесят а. Не знаю, наскільки він гігабайт чи мегабайт, потім загуглю. І я вам трішки набрехав, пил все ж таки всередині є, але його настільки мало, що я навіть не знаю, чи взагалі цим комп'ютером користувались. Можливо, він просто десь стояв на складі довгий час і за ним працювали небагато. І зараз подивлюсь, що тут у нас за материнська плата. На жаль, маркування знайти не можу, но чіпсет у нас стоїть від Intel. Ну давайте в цьому відео хоча б спробуємо його запустити, чи він стартане. Ну що ж, під'єднуємо периферію та живлення і пробуємо комп'ютер на запуск. До речі, коли я зняв оцей верхній залізний кожух, одразу відчув такий запах старого комп'ютеру, знаєте, він якийсь такий особливий.
Хто раніше мав щось подібне у себе вдома, я думаю, має пам'ятати. На мене аж навіяло таку хвильку ностальгії. І він запустився! Дивіться! У нас встановлено шістнадцять мегабайт оперативної пам'яті. Дата в BIOS у нас виставлена на дві тисячі вісімнадцятий рік. Можливо, десь до того року ним користувались, хоча я не впевнений, судячи з його внутрішнього стану. Ну давайте спробуємо запустити, можливо, там навіть встановлена якась система по типу Windows дев'яносто п'ять або дев'яносто вісім. І подивимось заодно, що у нас стоїть за процесор. Материнська плата у нас Intel чотириста тридцять ві ікс і процесор Pentium сто мегагерц. Пише у нас C M O S Battery Failed. Нажимаємо еф один, все одно будемо пробувати завантажуватись. І у нас стартує Windows дев'яносто п'ять. Ні, не стартує. З Windows якась проблема. Ну так, на жаль, Windows у нас злетіла. В якомусь з наступних відео буду вже його колупати. Ну слухайте, за сто п'ятдесят гривень, ну ладно, за чотириста з доставкою, ну це прям супер придбання. Є якраз на чому тестити ці процесори, в тому числі ей ем ді ка шість. Правда, я не впевнений, чи на цій материнській платі він запуститься, але це вже тема для наступних відео. І вичепити такі варіанти на O L X дуже тяжко. Зазвичай їх продають колекціонерам, там по тисячі гривень, по дві тисячі гривень. А ці люди, хто не розбирається в таких древніх комп'ютерах, навіть порою викидають їх на смітник або здають на афінаж, що я вважаю варварством при умові, якщо вони повністю працюючі. І це ще не все. Ще одна велика посилка від мого підписника Андрія з міста Лева. Ну що ж, давайте розпаковувати. Всередині має бути системний блок ейч пі, але я не пам'ятаю деталей, чи є з ним якісь проблеми, чи взагалі він працюючий. Ну що ж, будемо бачити. І це у нас вже більш такий сучасний апарат від ейч пі. Бачимо наліпки Windows сім, Intel Core ай п'ять всередині, є у нас привід ді ві ді-дисків. І це у нас модель системного блоку ейч пі Compaq шість двісті Pro. Здається, Андрій казав, що з ним щось не то, можливо, він навіть не працюючий, ну ми це ще перевіримо. У нас не встановлено жодної карти розширення, тільки рідний блок живлення, материнська плата і якась начинка. Давайте відкриємо і подивимось, що всередині. А всередині у нас стоять два сата жорстких диска, є якісь оперативні спогади, ну і материнська плата стандартна для ейч пі брендових системних блоків. Давайте подивимось на оперативну пам'ять, скільки її там і якого вона об'єму. У нас всередині три плашки оперативної пам'яті типу ді ді ар три, одна Samsung на чотири гігабайти, І дві плашки пам'яті від Patriot по два гігабайти, такий кіт-набір з частотою тисяча шістсот мегагерц. До речі, самсунговська плашка теж на тисячу шістсот. Жорсткий диск я дістав один, другий там стоїть такий самий, на двісті п'ятдесят гігабайт ви ді. Щось мені так здається, або вони стояли в рейді, два диска, бо однакових, або може просто так був зібраний комп'ютер. SATA шлейф у нас чомусь тільки один в комп'ютері, ді ві ді-привід та другий жорсткий диск не підключені. Але давайте я зараз спробую назад вставити оперативну пам'ять і запустити цей П К. І цей ейч пі-шник у нас теж запустився, він працює. Давайте зайдемо в System Information. І у нас встановлений процесор ай п'ять дві чотириста на три і один гігагерци, котрий має чотири ядра, чотири потоки. Оперативної пам'яті я поки що поставив дві планки від Patriot по два гігабайти. Жорсткий диск на двісті п'ятдесят гігабайт у нас визначається. Ну що ж, круто, можна буде доставити туди ігрову відеокарту і буде бюджетний ігровий П К для Stalker два. Так, я певно спробую на ньому запустити другого Сталкера і подивитися, як він його тягне. У нас пішла завантажуватись десята вінда, а Андрію можемо поставити величезну вподобайку. Нарешті у мене з'явився комп'ютер на один з п'ятдесят п'ятому сокеті, ще й в робочому стані. Звісно, потім за кадром його треба буде повністю перевірити, поганяти в стрес-тестах, подивитись, чи всі слоти і роз'єми працюють. Ну але тим не менш, така посилочка мені подобається. Ще раз дякую Андрію. Ага, на Windows у нас стоїть пін-код, котрий я не знаю, ну це не проблема. Потім розберемося, я все одно буду накатувати нову версію Windows і, можливо, навіть підкину ес ес ді диск. Ну що ж, ось таке було відео, дуже круті подаруночки. Дякую всім підписникам та колегам за них. А ви ставте під відео свої вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще раптово не підписані. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!